Вітаю вас, малята. Ой, здається, до нас хтось завітав. Та це ж хлопчик Михайлик. Малята, а погляньте, він чомусь засмучений. У Михайлика прикрість, він загубився. Вони з мамою гуляли в парку, і Михайлик весело бігав з своїм улюбленим м'ячем. Аж раптом м'яч покотився у кущі. Михайлик кинувся за ним і не помітив, як опинився зовсім на іншій галявинці. Не сумуй, Михайлику, мама тебе обов'язково знайде. Михайлику, а як звати твою маму?
Мою маму звуть Наталя Павлівна.
Молодець, Михайлику, ти добре знаєш ім'я своєї мами. Малята, а як звати вашу маму? Я впевнена, що кожен з вас, як і Михасик, добре знає ім'я своєї мами. Мама є не тільки у хлопчиків і дівчаток. Мама є у пташенятка, у кошеняти, і у рибки, і у кожної істоти на землі. І для кожного матуся як сонечко, біля неї завжди тепло та затишно. Малята, пропоную послухати пісню «Мама є у всіх».
Кожного з маляток, і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є. Мама є у мишки, мама є у рибки, і у кошеняти. Мама киця є. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе. Кожного з маляток, хлопчиків, дівчаток, більших і маленьких, добра мама є.
Наша люба мама завжди поряд з нами, і від того в серці пісенька живе. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе.
Малята, а поки лунала ця пісня, знайшлася Михасикова мама. І Наталі Павлівні з Михасиком час повертатися додому. І нам час прощатися. До побачення, на все добре!